Минають хвилини, проходять літа, вже скоро так, скоро зустрінем Христа, тоді пролунає питання його, що добре зробив ти для спаса свого, що посієш ти, милий друг. Чи куки, чи добре зерно, але знай не забувай назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте воно. Господь тобі скаже, коли я хворів. Коли хліба крихту у тебе просив, коли водижину хотів зодягтись, та що ти зробив мені, стань, подивись, що посієш ти, милий друже, Чи куків, чи добре зерно. Але знай не забувай назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте, воно. Не сій, брате, вітер бо бурю пожнеш, небесну країну тоді не йдеш. Нехай твоє серце та твої уста, Хвалитимуть завжди Ісуса Христа, що посієш ти, милий, друже, чи куків, чи добре зерно, але знай, не забувай назавжди за. Пам'ятай, що виросте, що виросте воно, але знай не забувай назавжди запам'ятай, що виросте, що виросте воно.